У Health24 було оновлено функціонал щодо ведення електронних медичних записів. Розглянемо на прикладі виписки пацієнта зі стаціонару через функціонал госпіталізації. Знаходимо існуючу госпіталізацію, натискаємо «Дії», обираємо «Виписати», вказуємо дату та час виписки. Медичний заклад заповнений системою автоматично. Відділення при виписці також заповнено. Результат лікування необхідно вказати та натиснути «Підтвердити». Далі система запропонує створити запис без шаблону або по шаблону. Якщо у вас є шаблон, оберіть запис по шаблону та скористайтеся ним. Натискаємо «Підтвердити». Ми перейшли на сторінку редагування медичного запису. Дані про пацієнта, працівника, автора та місце надання послуг заповнено системою автоматично. З'явився новий розділ «Пакет послуг НСЗУ». Після того, як ви внесете всі дані про виписку пацієнта, перед підписанням запису можна, натиснувши на кнопку «Перевірити», до якого саме пакету буде віднесено ваш запис. Так як я ніяких даних ще не заповнював, то система не визначила, який саме пакет. Дані обробки. Тут знаходиться статус медичного запису. Бачимо, що він ще не відправлений в ЕСОЗ, знаходиться в статусі чернетка. Далі йдуть дані медичного запису. Так як у нас госпіталізація була за направленням, ми бачимо номер направлення, статус і кнопка «Взяти в чергу». Натискаємо на неї. Відображається послуга направлення, клас медзапису, тип медзапису та пріоритет заповнені системою за замовчуванням. Дата виписки зі стаціонару також заповнена. Направлення було змінено на статус в черзі, натискаємо «Взяти в роботу». Статус в роботі. Заповнюємо далі запис. Епізод лікування. Ми бачимо дату та час його створення, тобто це той епізод, який був створений на момент госпіталізації. Дані про подію також заповнені. З'явився новий розділ «Додати до медичного запису». Тепер всі обов'язкові поля знаходяться у вас в одному рядочку, і ви можете їх тут же заповнити. Обов'язкові поля підсвічені синім щитом Національної служби здоров'я України. Ми бачимо, що таких є три: діагнози та стани, госпіталізація та послуги. Якщо натиснути «Діагноз та стани» на цю кнопку, ми побачимо той основний діагноз, який було закодовано ще в день госпіталізації. Якщо в процесі лікування діагноз було змінено, то ви можете видалити цей, натиснувши на кошик «Підтвердити таке видалення», та додати новий, вказати який саме.
Обирайте зі списку, зберігайте назву епізоду, діагноз успішно додано. Якщо у пацієнта були додаткові діагнози, обирайте їх також зі списку МКХ-10 австралійської модифікації. При додаванні супутніх або ускладнень система встановлює за замовчуванням такий діагноз супутній, ви можете відредагувати, який саме тип він повинен мати. Також зазначити пріоритет, клінічний статус, якщо він вилікуваний або якщо завершений, також можна обрати. І статус верифікації, ну, відповідно, він має бути лише заключний, тому система за замовчуванням ставить такі діагнози заключні. Після заповнення всіх діагнозів натискаємо «Продовжити» і переходимо до заповнення послуг тих інтервенцій, які надавали пацієнту у стаціонарі. Ми бачимо, що в переліку є вже послуга з направлення, це стаціонарне лікування, і додаємо всі інші послуги, які були надані пацієнту в період стаціонарного лікування. Також за новими рекомендаціями НСЗУ у полі «Коментар» до послуги необхідно вказати прізвище виконавця та дату проведення такої процедури. Також з'явилася нова функція «Додати шаблон». Ви можете всі послуги, які накодували у одній виписці, зберегти як шаблон та користуватися ними у подальших виписках на інших пацієнтів. Також буде можливість зробити доступним в рамках медичної організації. Якщо такий перемикач буде увімкнений та створений шаблон, то таким шаблоном зможуть користуватися інші лікарі, тобто ваші колеги з вашого закладу. Обирається шаблон над послугами, оберіть шаблон, ви бачите в переліку всі ваші створені шаблони, а за необхідності зайві можна повидаляти. Після додавання всіх послуг натискаємо «Продовжити» і переходимо до заповнення госпіталізації. Тут всі дані будуть системою вже внесені автоматично, вам залишиться лише перевірити, чи достовірна тут інформація, та натиснути «Продовжити». Бачимо, що в дужках у нас діагнози та стани з'явилася цифра 2 та послуги 4, тобто вказано 4 послуги та 2 діагнози. Далі підписуємо кепом такий запис. Після підписання запису необхідно обов'язково погасити направлення. Для цього у розділі «Дані медичного запису» натискаємо на відповідну кнопку «Погасити».
Направлення перейшло в статус «Погашено». Тепер, повертаючись до госпіталізації, натискаємо три крапочки дії, обираємо «Закрити епізод», ставимо дату закриття епізоду відповідно, вказуємо причину закриття епізоду та натискаємо «Закрити епізод в ЕСОЗ». Епізод успішно завершений.